Добрый день! Сегодня в этом видео буду поднимать сразу несколько тем. Грубо говоря, данное видео можно поделить на две части. Перше, це обзор силы Наруто. Второе, це тоже дуже багато хто переоцінює персонажів Боруто в плані силі. Спочатку я хотів зробити два окремих відео, але потім я подумав, який в этом смысл, і вирішив соединити це в одне. Починаємо. Перше, що ми розберемо, це статі Наруто. Давайте почнемо з того, що Наруто в плані очевидна скорость топ один верса. Наруто, будучи не в пікі, увернувся від атаки четвертого Райкагі, який в свою очередь next уровень скорости для тех, хто може ближчати деяких персонажей. Тому скорость Наруто даже по цьому одному моменту уже запредельная. Хтось може сказати, то що одного цього момента мало, щоб считати самым быстрым. Хорошо, еще один пример. Саске, используя Амина Тачикару, все равно не попадає по Кагую, тем временем як Наруто просто рывком отрывает Кагуе руку. Много кто хоче оправдывает тем, что, ну понимаете, тогда у Кагуи было мало чакры, она устала и все такое. Но эти два события произошли в одній главі, между якими Кагуя нічого активно не робила. Сподіваюсь, не осталось вопросов, почему Наруто самый быстрый персонаж. До скорості Наруто ще будемо вертатись во время цього відео. Все же дуже велике количество людей хочуть занижити його скорость. Тому до скорості Наруто обязательно вернемо, зараз переходимо до прочності. Наруто по прочності спокійно входить в топ п'ять. Коли у Наруто було чотири хвоста, тогда Орочимару його спеціальним мечом не зміг нормально пробити. Тому прочність Наруто також одна із топових. Тепер про фізичну силу. Що касається фізичної сили, Наруто монстр, його атаки дуже сильні. После них остаются бешеные разрушения, а тот же выплеск чакры Наруто уничтожая все в радиусе ближайших километров. Тому і в плані сили ударів Наруто також входить в топ п'ять. Тому які ми висновки зараз можемо зробити? Наруто топ один по скорості. Він входить в топ п'ять по прочності, він входить в топ п'ять по фізичній силі. Также бачу смысл згадати сенсорику Наруто, которая має просто бешеный радиус. По її дальності он топ один, топ два верса. Тому Наруто, даже без использования теневых клонов, даже без использования ніяких способностей, без бомб хвостатых и так далее, чисто с помощью этих четырех факторов и так входит в топ десять верса. Сделаю примерно двух персонажей, Итачи та Минато. Минато один из немногих персонажей, который может противостоять скорости Наруто. Но его прочности та физической силе он уже ничего не может противопоставить. А для битвы с Итачи ему даже не обязательно на него смотреть. Плюс та же бешеная скорость, плюс та же бешеная прочность, яку Итачи не контрит. Тому можно смело сказать, то, что Наруто даже без использования способностей все равно является топом. Но и с использованием баланс ломается. По показанным объемам чакры Наруто топ один. Такими массами чакры, якими манипулировал Наруто в конце войны, никто не делал. Он создавал десятки раз сюрикенов, он создавал тысячи клонов, он делился массово чакрой. Но сюжетно є пять-шесть персонажей, у которых чакры больше. И тут у нас такий выбор: сказать, что у Обито чакры больше, который ничего шокирующего в плане количества чакры не показывал, або Сказати, що у Наруто чакри больше, который показывал, что шокирующий в плане количества чакры. Тут уже сами выбирайте, у кого больше, у кого меньше, но общую ситуацию это не сильно влияет. Потому что клони. Я знаю, то, что на тему клонів относительно недавно были много спорів. Та я на этой теме повністю на стороне Сехра. Наруто призвав толпу клонов, та один из этих клонов победив сильнейшего Райкаге. Та тогдашний Наруто сильно уступає в силі по сравнению із своєю сильнейшою версією. Тому можна спокійно сказати, то, що Наруто може создати двадцять равних клонів, чотири клони відправити проти Хаширами, і вони його переможуть. Кроме клонов, бачу смысл розібрати ще одну дисбалансную способность Наруто – концентрирована чакра в руке. Тонери розрізає луну пополам. Наруто таку атаку бере, блокирує рукою, а потім б'є самого Тонері. До этого Наруто Расенганом не наносив урона. Зараз ударом він викинув Тонері з режиму та наніс йому урон. Який ми можемо зробити итог по Наруто? Он показав найбільше количество способностей, у нього дуже хороші фізичні показателі, у нього дуже много чакри, він показував найбільше количество умных моментов в бою. Зараз у когось міг появитися вопрос. Он же главный герой, поэтому ему уделяют больше всего времени. Да, это так, но это не отменяет того факта, то, що він показував больше всех. Я вважаю, що є тільки чотири персонажі, способні один на один його победити в прямому бою. Я о них швидко зараз розкажу, і потім ми перейдемо до Боруто. Кагуя має невероятно імбові способності, сюжетно має топ один чакру і так далі. Мінус: невероятно тупая. І, допустим, Наруто може не прийти, зробити ривок і не отрубити їй руку, а, допустим, зробити ривок і отрубити їй голову. І з другої сторони можна сказати, що Кагуя робить свою саску способностей, і потім Наруто стає один і помирає. Тому Кагуя один на один може победить Наруто. На второе место я ставлю Тонери. Во-первых, він единственный персонаж, который може мати паритет з Наруто по скорости. Во-вторых, він топ один по прочности. В-третьих, він може контрити толпу клонов. В-четвертых, у него є імбові способности, которые дают ему возможность победить Наруто один на один. Я бы сказав, что шансы Наруто против Тонери пятьдесят на пятьдесят. Давайте так. Это были два персонажа, которым не треба условия, чтобы победить Наруто. І є ще два персонажа, але в їхньому случае вже треба условності, поэтому я їх поставив на третє і четверте место. Третє место — Мадара. Давайте так. Якщо ми будемо брати стати Мадари, які він показував і до форми Д Д, плюс ми будемо брати способності, которых він не показував, но у нього є, плюс ми допустимо, то, що Лімба мають всі способності оригінала. При этих трьох допущеннях Мадара сильнее Наруто. Но якщо відняти хоча б одне із них, то Наруто вже буде сильнее. Візьмемо допущення про стати. В плані фізичних показателей будемо брати тільки то, що показав Мадара Д Д. Бой починається, і в ту же секунду Мадара остається без голови. Да й без руки, да й без усього тіла. А із нічого Мадара не показав реген. Но якщо ми будемо брати учет стати, які показував Мадара до форми Д Д, то він, ясне діло, зможе противостояти Наруто. Згадаємо той же момент з Біджу. Сподіваюсь, мысль насчет Мадари поняли. Дальше ставлю Саске. У когось міг появитись вопрос, почему Саске не четверте место, якщо по канону було сказано, то що Саске равен Наруто. А я вам запитаю, До якої саме версії даних персонажів це відноситься? До аватарів, до різних аватарів, до форм, до неформ. А що, якщо там говорили, що, що базовий Наруто равен Саске в Супер Мега Сусано? Або наоборот. Тому предлагаю судити по їхній битві. Там я бачу очевидну домінацію Наруто. Коли бой доходить до аватарів, Саске более-менее на равных стоїть против Наруто в Курама моді. Потом Саске силой Биджу становится сильнее, Наруто использует клонов, использует Асуру Курама мод, и они снова становятся более-менее равными. Это означает, что Саске без чакры Биджу гарантированно проигрует. Только битва доходит до аватаров, у Саске сразу становится ноль шансів. Тому для победы Саске треба уточнити два момента. Во-первых, условия, які в нього були при фінальній битві. Во-вторых, Саске не показав всі способності Ріннегана. Но якщо ми допустимо, то що він всі ці способності має і може ними нормально пользуватись, то він зможе противостояти Наруто в режимах. І якщо допустити, то що і Наруто, і Саске, допустим, будуть в поганому состоянии, і у них будуть мало чакри, допустимо, одна сотая. Буде у Саске, і одна двохсотая буде у Наруто. То у Саске в такій ситуації буде більше количество доступных способностей, чем у Наруто. Опять же, даже при этих двух условиях это все равно не гарантированно победа Саске. Та я все равно поставил бы на Наруто. Раз уж мы уже заговорили про противостояние Саске и Наруто, то обязательно треба упомянуть скорость Саске. Много хто занижає скорость Наруто і много хто переоцінює скорость Саске. Давайте так, мне чисто технически не хватит времени, чтобы разбить все аргументации про скорость Саске. Да видео в общем не про это. Тому вижу смысл просто взять якусь одну рандомну аргументацию на ютубе и потом рассказать, почему это не так. Наруто мав паритет з Ітачі по скорости. Значит, в свою очередь, Саске не сильно отстає от Наруто по скорости. А на ответку на то, що четвертий Райкаге був намного швидкіше, ніж Саске, отвечаю одно этом из-за использованных глаз. Почнемо із главної ошибки. Бой Ітачі і Наруто. Во-первых, я бы скорее описав бы это як діалог. Наруто питає щось Ітачі, Ітачі щось питає Наруто. У Наруто банально не було мотивації просто на скорості брати і ламати голову Ітачі. Я би в общем той бой описав би як на позитивному характері. Нагато хвалив Наруто, Ітачі хвалив Наруто. Вони розговаривали між собою, задавали один одному питання. Уявіть собі таку ситуацію, то що Ітачі питає Наруто що Саске, а Наруто йому замість этого дає условний раз сюрикен в голову. В этой ситуации є объяснение в самом сюжете, поэтому дальше якось на неї разговаривать не бачу смысла. Що касається скорости Саске, я би описав її як скорость, якою можна обличити тех, хто в пару раз быстрее обычного человека. Но в случае Наруто я би скорость Наруто описав би як скорость, яка може обличити тих, хто в десятки, а то і в сотні раз быстрее обычного человека. Тому і Наруто, і Саске дуже швидкі, тільки проблема в тому, що Наруто дуже швидкі даже по меркам дуже швидких. Чи зможе Саске противостоять скорості Наруто? Я вважаю, що зможе, але опять же дуже з великими проблемами. З помощью того же Аміночі Чакари він зможе, допустим, тепнути ззаді Наруто і вдарити його. Только в случае Наруто це не має ніякого смысла, потому що Наруто має бешеную прочность і він має високу регенерацію. Сподіваюся, що касається Саске проти Наруто, ви мене зрозуміли. Но это не важно, потому що ми переходимо до Боруто. Антагоністів Боруто часто переоцінюють в плані сили. Говорять, що по типу Момошики сильніше Кагую, Ішики сильніше Момошики, Коді сильніше Ішики, Боруто сильніше Коді, Джуби сильніше Боруто. Это все абсолютний бред. Зараз поясню почему. Скейлити персонажей з Боруто через Наруто і Саске абсолютно тупо, як мінімум, потому что Наруто і Саске там не дорівнюють Наруто і Саске в произведении Наруто. Що показав Наруто в битві з Джигеном? Пару расенганов, пару клонов і один раз йшов аватар. Наруто в Наруто ділився чакрою війною, создавав тисячі клонов, создавав сотні расенганов, э, кидався різними видами расенсурикенов, которые супер чакры закратні, заходив аватар з Курами много раз и так далее. Хтось може ответить, то що ну понимаете, ну все равно у Наруто стати бешеный, Наруто все равно суперсильный. Но это также не так. Наруто в Боруто немає прочности, Наруто в Боруто не показав скорости, Наруто в Боруто не показав великої сили. Майте на увазі, що простой Наруто в режимах може сражатись проти базового Джигена, так і чотири базових клона Наруто можуть сражатись без режимів і так далі, можуть сражатись проти усиленного Джигена. Чотири базових клона смогли сдержать на деяке время. Ясное дело, що в этом моменте сюжетно сливали Джигена. Що я хочу сказати, то що в Боруто немає великої разницы між Наруто в режимами і Наруто без режиму. Тим временем, як в Наруто, эта разница гигантская. И Саске ситуация примерно такая же. В отличие от Наруто, він получив нові способности, но в нього баджі стало намного менше чакри, то он как будто бы вообще разучился пользоваться своими способностями. Не иронично, без юмора, Саске, который тільки получив способности, лучше ними користується, чем Саске, который їх має много лет. Я пам'ятаю, що Саске показував Шиппуден, і пам'ятаю, то, що Саске показував Боруто, там разниця в раз шість-сім. Тому через старого Саске скейлити на уровень молодого погана ідея. Хто зможе сказати, так вони очевидно слабкіші, сюжетно нет. Я отвечу, почему вы это судите? Нам показано, то, що вони стали слабкіше, показано в манге. Вопрос, якщо вони в манге показані слабкіше, это значит, що вони в манге стали слабкіше, або нет? Хорошо, ми розібрались з тим, що скейлити через Наруто і Саске на уровень Кагуї і Мадари вище бесполезно. Тогда давайте почнемо розбирати самих персонажей. Момошики, подивимось на його сраження з Наруто і Саске. Ослаблений Наруто із меншим количеством чакри сражається з Момошики в базе. Наруто уклоняється, Наруто уклоняється, Момошики все же по ньому попадає. Я би не сказав, що там показана якась велика між ними різниця. Потім Наруто заходить в режим і пінає Момошики. Тепер треба обсудити Саске. У Саске була така проблема, то що він не міг телепортувати много людей. Но кроме глав різних деревень, Саске і Боруто, з ними ще телепортировались два челика, не запланировано. Тому Саске в даній битві далеко не піковий даже по меркам Боруто. После того, як Наруто отпинав Момошики, приходит Саске и в спину атакуют Момошики. Но Момошики встигає среагировать, после чего доминирует над Саске. После чего Момошики заходит в режим мавпы, а Наруто в свою очередь аватар Курами. Голем Момошики доминирует над аватаром Курами, але потом приходит Саске, кидает доспехи Сусана на аватар Курами, и они уже за две атаки сносят аватара Момошики. Момошики падает без сил, але Саске и Наруто не йдуть його добивати, йдуть разговаривать и так далее. После чего приходит два парня, восстанавливают Момошики, после чего Момошики кидает тень, всех станет, и доки это происходит, вони опять же ничего не делают. После чего приходит Боруто, кидает свой вид На Момошики. Момошики від этого получає урон, тінь спадає. После чого Наруто и Боруто создают супер-мега гигантский Расенган и с помощью хитрости ним атакуют Момошики. Итог боя. Момошики невероятно слаб, а бой дуже плохой. У Наруто и Саске было две возможности добити Момошики, но вони этого не делали. То спочатку Наруто один на один нападає на Момошики, а Саске нічого не делает. Потом приходит Саске, і тепер уже Наруто нічого не делает. Думаю, що Наруто з чотирма хвостами спокійно побеждает Момошики. Самі подумайте, він бистріше, він сильніше, він мощніше, він прочніше, він во всьому лучше. Хтось може сказати інтелект, а я отвечу, где тут Момошики показав високий інтелект. Тому я думаю, то, що для Наруто з чотирма хвостами это був би легкий бой. Дальше у нас бой чуть лучше. Наруто і Саске против Джигена. Давайте зразу. Джиген показав стати уровня Мадари. Но проблема в тому, що він победив Наруто і Саске только за счет сюжета. Наруто і Саске нафига-то зайшли в аватари. Саске очень плохо использує Амено Таджикару. Также Саске дуже має сильний генс, але ним ні разу не користувався. Наруто і Саске мають численне преимущество, але більшу часть бою вони сражаються один на один. Тому польза від їхнього численного преимущества в даному бою мінімальна є. Да, Джигенов тоже в тому бою сливали, але порівняно з Наруто і Саске то мелочь. Дальше йде Ішики. Він чисто теоретично сюжетно може бути сильнее Кагуї. Но, во-первых, я сумніваюся, що Кагуя була сильно слабкіше руку, що його пополам поделила. Во-вторых, Кагуя банально после того времени могла стати гораздо сильнее. Тому давайте подивимося, що показав Ішики, тогда зробимо итог. Сильніше він Кагуї або нет. Во-первых, Ішики показав себе ще более плохо, чем Джиген. Потому что Ішики даже Кашина Коджі шотнути не зміг. Та, честно говоря, без разницы, що що не зміг, Кашин Коджі від нього убіжати зміг. Одна із главних проблем Ішики, то що він тупой. Во-первых, в Ішики немає ні одної ачиви на інтелект, зато в нього є дві ачиви на інтелект. Во-вторых, когда є возможность что-то делать, ему надо что-то срочно делать, і він має что-то срочно делать. Замість этого він епічно постоїть, посмотрит, потом зробить діалог, потом ще один діалог зробить, потом постоїть, посмотрит і так далі. В Ішики немає ні одної ачиви на інтелект, зато в нього є дві ачиви на інтелект. Що касається способностей, да, у нього є одна хороша способность. Но, во-первых, ми не забуваємо, то, що Ішики тупой. Во-вторых, хоч вона і себе показувала хорошо проти Наруто і Саске, но, як я вже говорив до этого, Наруто і Саске в Боруто не равно Наруто і Саске в Наруто. Якщо ми допустимо, то що в Ішики такі ж фізичні параметри, як, допустимо, у Джигена, то я би сказав би, що його максимум це победа над Нагато з усіма тілами. Вони в общем в одному уровні сили. Можна зробити сценарій, де побеждає один, можна зробити сценарій, де побеждає другий, і тот, і той сценарій буде логічний. Но он сто процентов не сильнее Кагуї. Бо между Ишики та Кагуї я представляю в дві секунди, может быть в три, но ніякого сильного сражения и противостояния я там вообще не вижу. Также хочу сказать насчет журналів и так далее. У таких штуках може бути написана любая фигня. Що не в манге, это не официальное заявление автора, это было не сказано на якому інтерв'ю.
Чи просто якась писанина, яку написали рандомні люди. І якщо там где-то написано, то що креатор Кішимото, це не значить, то, що Кішимото то делав. По такій логіці, допустим, і рандомна страничка на сайт, также создана Одет, ну там же написано його ім'я. Сподіваюсь, не осталось вопросов по этому поводу. А що касается Ишики, Ишики слабый. Переходим дальше. Ходим и скипаем, потому что він вообще слабый. То дальше у нас идет Джура. Он має хороший реген, он має великі стати, он має просто бешеную дистанцию атаки. Думаю, що самый близкий до нього по силі персонаж в Наруто это Хаширама. На ближній та на середній дистанції, очевидно, перемагає Хаширама. Просто из-за масштабності своїх технік. Нагадую, перший, хто зміг дати Джурі более-менее нормальний бой, это Хімаварі силой Ліса. Хаширама, в свою очередь, на уровне сил Мадара плюс дев'ятий хвост. Тому даже полноценный дев'ятий хвост на голову слабкіше, чем Хаширама. В случае с Химавари там маленький девятихвостый. А нам уже говорили и показывали, то, что сила хвостатых также залежит від їхнього размера. И с другой стороны, мы знаем, то, что Химавари має якусь связь с хвостатыми, но мы не знаем, як точно вона на неї влияет. Но это не сильно меняет ситуацию, все равно Хаширама на голову сильніше. Что касается противостояния Джуби и Хаширами, двоє мають хорошу регенерацію, зато Джуби має більшу дистанцію атаки. На Хаширама має дуже масштабні її техніки, якими він може прикритись. І з третьої сторони, из-за масштабності техніки Хаширами, у нього може швидкіше закончитися чакра. І з четвертої сторони, многоруковая техника на средней и близкой дистанции просто-напросто уничтожит Джуби. Из-за всех этих факторов я не скажу, что тут є очевидний победитель або очевидний проигравший. Вважав я, когда делав сценарій для этого відео. Зараз я перечитав битву Хірузена та Орочимару, та оказалось, то, що у Хаширами є тінева техніка. Та рахуючи, що даже тридцять процентів від сили Хаширами може її использовать, то полноценный може її использовать более чем в три раза лучше. Тому тепер для мене, якщо смотреть в общем, то Хаширама выглядит сильнее, но якоїсь великої разницы в силі між ними я до сих пор не бачу. З Джубі вопросы решили, переходимо до Боруто. Во-первых, нам офіціально відомо, то, що Боруто слабкіше Джубі. В принципі, Боруто довольно-таки сильний персонаж. Має много довольно-таки сильних технік. Думаю, того же Саске в начале Шипудена він победить без великих проблем. Тилами Нагато вже почнуться проблеми. Думаю, якщо Боруто буде відомо його всі способності, як воно працює, Боруто переможе. Но якщо не відомо, то Боруто проіграє. Поднімаємо планку, Мінато. Тут я понимаю тех, хто будуть говорити, що Мінато сильнее. Я би поставив би на Боруто, но тут разниця в силі невелика. Хто зможе згадати про Момо внутри Боруто? Я скажу так, по тому, що ми бачили, коли був маленький Боруто, і силою Момо, ну, раз десять слабкіше, ніж Наруто з чотирма хвостами. Якщо хочете, можете посмотреть на чем многокилометрові разрушения, которые оставляє Наруто, та на эту около стометрову яму, яку після себе оставляє Боруто. Що касається взрослых Боруто силою Момо, ми точно не знаємо, но я можу предположити, що тогда він уже буде точно сильніше, ніж Пейн або Мінато. Но опять же, это не более чем предположение. Тепер розвіємо деякі міфи насчет Боруто. Первое. Боруто невероятно быстрый. Он дуже швидко прибіжав до іншого персонажа, і інший персонаж його не засенсив. Я скажу, що через це максимально бесполезно скейлить. Тому що на цей момент автори манги аніме дуже часто закривають глаза. Сделаю пример из One Piece. Гарп не засенсив Аокідзі. Тот же Люфі на дистанції много кілометрів відчув Кізару.
Агар не зміг засенсити Аокідзі, будучи з ним на одном маленьком острові. Еще один пример. Когда Наруто став гораздо сильнее, Мадара тільки понял, что что-то изменилось. Та понял, то, что Наруто став гораздо сильнее, только когда Наруто ударив. Обито в похожу ситуацію зразу понял, то, що Наруто став сильнее. Тому через ще, якщо немає певного указання в певному моменті, то це абсолютно бесполезно через такої скейлі. Що касається Боруто, він швидкий, но в топ п'ять самих швидких персонажей Наруто он не входить. Тепер можемо судити, хто сильніший, Отеч або Сіно. Для мене все очевидно. Якщо ми будемо брати піки персонажів, то у Наруто більше способностей, у Наруто більше статей, у Наруто більше чакри. Наруто на три голови сильнее Боруто. Хтось може говорити: так ти хейтиш Боруто, из-за чого ти говориш, що Наруто сильнее? Мой ответ на это нет. Да, я вважаю то, что Наруто как произведение лучше, чем Боруто. Но, во-первых, то, что мне персонаж нравится або не нравится, это не влияет на мою оценку его силы. Во-вторых, є моменты в Боруто, которые я считаю лучше, чем в Наруто. Тот же там скип у Боруто, я считаю, что він пройшов лучше, чем у Наруто. В-третьих, я говорю про нынешний час. Возможно, в майбутньому появляться персонажи сильнее, чем Кагуя. Якщо когось інтересує, я в ближайшее время не планирую делать видео по Наруто. Інших інтересних тем, про які я зараз хотів би поговорити, немає. Тому я просто зараз вирішив показати свій тірліст по Наруто Боруто. Говорю зразу, персонажі на одній строчці можуть перемагати один одного. Та персонажі з різних тірів також способні побеждати один одного. Но там уже залежить від условий і фактора контра не контра. На этом тема відео закінчилась, переходимо далі. Організація V I P. Сьогодні не захотів просто показати нікнейм, і давайте я ще розкажу о деяких учасниках. Усупчик. Дуже хороший доброзичливий парень, молодой ВП-блогер із великим потенціалом. ПромБаза ВП має хороші навики монтажа і робить хороші едити. Якщо ви підписані на якогось ВП-блогера в Телеграмі, возможно, ви даже бачили його роботи. Палуба Ложки викладає в своєму телеграм-каналі спойлери до нових глав та розсуждають на всякі інтересні теми. По типу, які фрукти були в сундуках або хто то чоловік похожий на Марко. В організації V I P є дуже много різних талантливих авторів. Якщо ви хочете більше дізнатись про організацію V I P, то рекомендую посмотреть это відео. Всем спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока!